Всім привіт! Це рубрика «Історія годинникових брендів», і сьогодні у нас бренд Sandoz. Конкретна модель, симпатична, в класичному стилі, невелика по розміру, але на свої роки нормально. Схожий на радянський польот Делюкс або Лучик тонкий. Механізм досить якісний, позолочений. Простий по будові, але якісний. Що стосується бренду, то заснований він в кінці 19 століття Анрі Сандосом в Швейцарії. Наразі така назва бренду використовується мінімум чотирма різними годинниковими компаніями. Анрі Сандос народився в 1851-му, а в 1870-х заснував компанію Генрі Сандос, яка пізніше виготовляла вже згадані в іншому відео годинники Кіма. Більш правильне оригінальне звучання все-таки Сайма. Я пошукав в інтернеті. В 1890-му в партнерстві з двома сім'ями Швоб заснував годинникову фірму неподалік Таванна, відому як Tavannes Watch Company. Як бачите, багато брендів мають спільну і переплетену історію. На момент смерті засновника в 1913-му фабрика нараховувала 1000 працівників і випускала 2500 годинників в день. З 1971-го торгова марка Sandoz була розділена на чотири основні напрямки у зв'язку з тим, що її ліцензії або здавалися в оренду, або продавалися. Це привело до чотирьох окремих брендів: Sandoz Сінгапур, Гонконг, Швейцарія і Іспанія. Годинники цих брендів ви, звичайно, досі можете знайти в продажі. Отакий був бренд. В цілому, не так аби дуже відомий, інформації по ньому небагато, але все-таки, оскільки годинник симпатичний, то, думаю, вартий уваги.